Рюкзак ручна поклажа з функцією розширення. Дуже зручна організація всередині, кишеньки додаткові ось такого формату. Тут додаткові ремені, які фіксують об'єм, щоб можна було його стягнути. Кишеня ось така лицьова. І ось з такого компактного перетворюється в ось такий дуже місткий за рахунок відкриття саме розширення. А коли воно вам не потрібно, ви його закриваєте і у вас знову майже міський рюкзак. Позаду є дуже зручна кишеня під ноутбук з додатковими органайзерами, з пом'якшеним відділом, з ось такими сітками, ось такою кишенькою додатково прихованою. Величезний об'єм, і ця кишеня буде дуже зручною. Ручка для перенесення, м'які лямочки, дихаюча спинка, ремінь фіксації на ручці валізи і ще й додатково потаємна кишеня, ось така для дрібниць самого необхідного, щоб мінімальний доступ туди був від зловмисників. Тож є ще ручка для перенесення, і збоку у нас ще є кишеня під пляшку з додатковою ось такою резинкою, щоб вона не стирчала і при цьому стягувала будь-який об'єм, який буде там. Тому ми маємо гарний, якісний рюкзак для подорожей, просто він буде ідеальний.